Вітаю на сфері. До вашої уваги денний дайджест новин. У студії для вас працює Микола Брижицький. Напередодні на колишньому підприємстві «Радіозавод» у Рівному спалахнула масштабна пожежа. На місце одразу виїхали рятувальники. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, горіли меблі в неексплуатуючій семиповерховій будівлі на вулиці Данила Галицького. Пожежу оперативно ліквідували, ніхто з людей не постраждав. Ймовірна причина займання – дитячі пустощі з вогнем. Рятувальники вчергове нагадують, вогонь – це не іграшка. Гратися з сірниками та запальничками категорично заборонено. Працівники карного розшуку оперативно затримали зловмисника, який пограбував рівнянина. Інцидент трапився тридцять першого березня. До поліції звернувся сорокасемирічний місцевий житель. На вулиці Данила Галицького невідомий чоловік із зовнішньої кишені наплічної сумки забрав дві тисячі чотириста гривень і втік. Далі пряма мова.
Менше години знадобилося працівникам карного розшуку Рівненського райуправління, аби встановити особу зловмисника. тридцятип'ятирічного рівнянина затримали на вулиці Набережній. Правоохоронці виявили та вилучили у нього тисяча шістсот сімдесят чотири гривні. Раніше судимий тридцятип'ятирічний рівнянин відповідно до статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі за процесуальне керівництво прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто грабіж вчинений в умовах воєнного стану. Тепер йому може загрожувати від семи до десяти років позбавлення волі.
У Рівному патрульні зупинили водія з ознаками сп'яніння, який намагався втекти. Під час комендантської години інспектори помітили автомобіль «Volkswagen» із недостатньо освітленим номерним знаком. Коли водій побачив патрульних, збільшив швидкість і повернув на вулицю Млинівську. Однак не впорався з керуванням та в'їхав у дорожні знаки. Від огляду на стан сп'яніння двадцятиоднорічний водій відмовився. На порушника склали чотири адмінматеріали. Сарненські поліцейські затримали наркодилера. Днями правоохоронці викрили двадцятисемирічного жителя села Федорівка, який за тисячу гривень збув особливо небезпечну психотропну речовину. Чоловіка затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому вже повідомили про підозру. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі гривень.
Понад двісті кажанів випустили у дику природу. Рукокрилі були врятовані в осінньо-зимовий період. До цього часу лікувалися у Рівненському зоопарку, а днями усіх тваринок випустили на волю. Подробиці далі.
Єва тримає в своїх руках кажана. Днями разом з мамою і ще десятками рівнян вона відпускала рукокрилих на волю.
Я відпустила кажанчика. Прикольно дуже.
Захід, на якому випускали кажанів, організували у Рівненському зоопарку. Саме тут ці рукокрилі проходили реабілітацію після того, як їх врятували.
Ми допомагаємо кажанам перезимувати, які потрапили в скрутні умови і які не встигли собі знайти пристанище на зиму. В цьому році у нас перебувало більше двохсот кажанів.
Доєдналися до заходу і фахівці Центру реабілітації рукокрилих. Окрім того, що вони допомагали дітям і дорослим випускати їх, розповідали цікаві факти і розвінчували міфи про кажанів.
Всі кажанчики України, всі двадцять вісім видів, по-перше, занесені до Червоної книги, і вони харчуються виключно комахами. Ті, що п'ють кров, є такі, але вони знаходяться в Південній Америці.
Випускали кажанів на волю й гуртківці Центру національно-патріотичного виховання, де тварин вже кілька років вивчають.
Не одного кажана ми сюди принесли, якого врятували. Діти, звичайно, тут всі, які відвідали, і дорослі вже це прозвучало, дізналися багато чого нового для себе і цікавого про кажанів.
Загалом вже не вперше у Рівненському зоопарку проводять подібні заходи. Їх мета – розповісти людям, що ці рукокрилі не несуть небезпеки, а навпаки, потребують допомоги. Програма по допомозі кажанам у Рівненському зоопарку продовжуватиметься. Юлія Смаль, випуск новин.
Наразі це всі новини. Повну інформаційну картину цього дня дивіться вже у вечірньому випуску. Тоді і зустрінемось.